Прошу встати. Суд іде.
Доброго ранку, прошу сідати. Шановні колеги, на пленарне засідання Другого Сенату внесено питання про розгляд справи номер 3-78/2023 за конституційною скаргою Шестєрікова Едуарда Леонідовича про конституційність приписів пунктів 3 і 4 частини 1 статті 52 Закону України "Про систему гарантування вкладів фізичних осіб", <clears throat> закон від номер 4452 від 23 лютого 2012 року. На пленарному засіданні Другого Сенату присутні судді Сергій Головатий, Віктор Городовенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський і Галина Юровська. Наш Сенат 14 червня цього року ухвалив розглядати цю справу у формі письмового провадження, і я надаю слово судовому розпоряднику для повідомлення про прибуття учасників провадження в цій справі на це засідання. Прошу вас.
Дуже дякую, шановний голово засідання, високий суде. Інформую вас, що всі учасники конституційного провадження були завчасно повідомлені про день і час цього пленарного засідання. На пленарне засідання Другого Сенату з'явився Шестєріков Едуард Леонідович, суб'єкт права на конституційну скаргу. Також з'явився Мельничук Віталій Вікторович, уповноважена особа, яка діє від імені суб'єкта права на конституційну скаргу, адвокат. Від постійного представника Верховної Ради України в Конституційному суді України Дирдіна Максима Євгеновича 7 листопада цього року на адресу суду надійшов лист, якому він повідомив про неможливість взяти участь в цьому пленарному засіданні з поважних причин, просить розглядати справу без його участі. І також від представника Президента України в Конституційному суді України Дембовського Сергія Георгійовича на адресу суду 7 листопада цього року надійшов лист, в якому він повідомив про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин та просить розглядати справу без його участі. У залі засідань Другого Сенату перебувають також працівники секретаріату суду. Дякую.
Дякую. Повідомляю, що до початку розгляду цієї справи на пленарному засіданні судді нашого Сенату не інформували про наявність реального або потенційного конфлікту інтересів, а також на адресу суду не надходило письмових заяв від учасників конституційного провадження про Відвід суддів. Отже, з'ясуємо, шановні колеги, кого у вас, можливо, є самовідвід? Немає. А чи є учасників провадження письмові заяви про відвід суддів, шановний Едуард Леонідовичу?
Немає.
У вас немає. Шановний Віталій Вікторович?
Адвокат Мельничук немає.
Немає. Прошу стати. В такому разі я оголошую, що кворум для проведення пленарного засідання Сенату є. Головує на пленарному засіданні старший за віком суддя в Сенаті Сергій Головатий. Оголошую пленарне засідання Сенату для розгляду цієї справи відкритим. Суддя-доповідач у цій справі. Хто суддя-доповідач? Суддя-доповідач у цій справі, шановний колега Мойсик. Повідомляю, що відкриту частину пленарного засідання фіксують за допомогою технічних засобів, ведуть протокол зі здійсненням текстового відображення аудіозаписів цього засідання. Записи відеотрансляції буде оприлюднено на офіційному вебсайті суду. Шановні колеги, з огляду на відсутність двох учасників конституційного провадження обговорюємо питання про розгляд справи за їх відсутності. Саме йдеться про представника президента України в Конституційному суді Сергія Дембовського і постійного представника Верховної Ради в Конституційному суді Максима Дирдіна. Шановний колего, суддя-доповідач, Не заперечую, суддя-доповідач, щоб розглядати без присутності двох учасників конституційного провадження.
Не заперечую.
Колеги, як у вас немає заперечень думки судді-доповідача? Немає. Думка Едуарда Леонідовича, прошу вас.
Заперечую. Заперечень немає.
Немає заперечень. Шановний Віталій Вікторович.
Також немає відсутності.
Теж немає заперечень. Отже, за таких обставин, шановні колеги, я ставлю на голосування пропозицію розглядати справу за відсутності представника президента в Конституційному суді Сергія Дембовського і постійного представника Верховної Ради в Конституційному суді Максима Дирдіна. Хто за, прошу проголосувати. Проголосували ми одноголосно. І в такому разі я роз'яснюю права і обов'язки присутніх у залі, зокрема учасників провадження у статусі суб'єкта права на конституційну скаргу. Я роз'яснюю, що учасники конституційного провадження мають право знайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання, подавати заяви про відвід судді, користуватися іншими правами, що їх визначає закон України про Конституційний суд та, відповідно, регламент нашого суду. Учасники конституційного провадження зобов'язані надавати матеріали, документи або іншу будь-яку інформацію, яка потрібна для повного і всебічного розгляду справи.
Звісно, що присутні в залі зобов'язані шанобливо ставитися до суду, виконувати розпорядження голови засідання, служби судових розпорядників, не допускати під час пленарного засідання пересування по залу, розмову, реплік, будь-яких інших форм вияву, що порушують порядок або перешкоджають нормальному перебігу засідання. За неповагу до Конституційного суду особи несуть відповідальність, що її визначає закон, і дотримання порядку в залі засідання суду забезпечує служба службових розпорядників. І на цьому етапі з'ясуємо, шановний Едуард Леонідович, Віталій Вікторович, чи є у вас письмові заяви або які-небудь клопотання до початку розгляду справи. Шановний Едуард Леонідович.
Так, є.
Є? Будь ласка, слухаємо вас.
Можна я буду представляти?
У вашого представника.
Представник.
Да.
Будь ласка. Будь ласка, шановний Віктор Вікторович.
Адвокат Мельничук. Дуже дякую. Ми разом із моїм довірителем підготували письмові пояснення з врахуванням того, що наша конституційна скарга об'єднана із конституційною скаргою Верховного суду. Зробили ґрунтовну підготовку, пов'язану із документами, які регламентують подібну діяльність в Сполучених Штатах Америки і Європейському суді. Підготували безпосередньо письмове пояснення і додаємо окремо в паперовому вигляді, окремо в електронному вигляді документи англійською мовою, які частково перекладені російською та українською. Тобто ті документи і ті законодавчі акти, які регламентують подібну діяльність в Європейському Союзі, ми додаємо в перекладі на українську мову, а ті документи, які безпосередньо регламентують подібну діяльність в Сполучених Штатах Америки, ми надаємо англійською мовою. Окремо додаємо документи в електронному вигляді, де зазначені електронні посилання, звідки взяти такі документи для можливості їх безпосередньо перевірити і можливості з'ясувати автентичність тих посилань, які зроблені в письмовому поясненні і в документах, які знаходяться в електронній мережі інтернет. В зв'язку з цим я передаю судовому
Ні, чекайте, ні, ще рано. Йдеться, я так розумію, йдеться про документи. Ми зараз з'ясуємо, чи у вас є заяви письмово на адресу суду, чи клопотання перед судом.
письмові пояснення.
Не про документи, які...
Письмове пояснення.
Письмові пояснення.
Є письмове пояснення.
Я думаю, Володимир, що ми це стадія, суддя доповідач погодиться, що це пізніше буде. Зараз клопотання перед судом будь-які інші, а не про документи, чи які стосуються саме змісту справи.
Процедурне клопотання.
Дякую.
Тоді ми продовжимо засідання.
Вибачаю.
Спочатку я надам слово для викладення змісту про те, що, можливо, у вас потім є в документах. Змісту самої конституційної скарги та підстав відкриття провадження в ній надамо судді доповідачу колезі Володимиру Мойсику, а потім будемо рухатися далі. Шановний колего, прошу вас.
Дякую, пане голово засідання, шановні судді Конституційного суду України, шановні присутні в залі. Шестеряков Едуард Леонідович звернувся до Конституційного суду України з клопотанням перевірити на відповідність низці статей Конституції приписи 3, пункт 3,4 частини 1 статті 52 Закону України про систему гарантування вкладів фізичних осіб від 23 лютого 2012 року зі змінами, далі будемо іменувати його скорочено закон, згідно з яким лапки кошти, одержані в результаті ліквідації та продажу майна активів банку, інвестування тимчасово вільних коштів банку в державні цінні папери спрямовуються фондом на задоволення вимог кредиторів за умови достатності коштів для забезпечення процедури ліквідації в такій черговості. Пункт 1 і 2 опускається, пункт 3 задовольняються вимоги фонду, що виникли у випадках, визначених цим законом, і пункт 4 вимоги вкладників та фізичних осіб, в тому числі і фізичних осіб-підприємців, які не є пов'язаними особами банку у частині, що перевищує суму, яку виплатив фонд гарантування вкладів. Зі змісту скарги та долучених до неї матеріалів вбачається таке. Шестеряков Едуард був вкладником публічного акціонерного товариства «Банк Київська Русь». На підставі рішення виконавчої дирекції фонду гарантування вкладів фізичних осіб, далі фонд, про початок процедури ліквідації банку «Київська Русь» і призначення уповноваженої особи фонду на ліквідацію банку 18 липня 2015 року було розпочато процедуру ліквідації банку. Кредиторські вимоги пана Шестерякова ввійшли до четвертої черги задоволення кредиторів як вимоги вкладників фізичних осіб, не пов'язаних з банком. Автор клопотання зазначає, що оскільки фонд управляв усіма справами публічного товариства «Банк Київська Русь», то в нього і виникло право вимагати від фонду виконання зобов'язань, взятих на себе банком. Відтак він звернувся до судів першої інстанції, апеляційної і до Верховного суду. Всі три судові інстанції відмовили у задоволенні позовних заяв Шестерякова. На думку автора клопотання, приписи закону, які він оскаржує, не відповідають Конституції, позаяк встановлена ними черговість задоволення вимог кредиторів створює ситуацію, лапки, за якою заявник протиправно позбавлений права власності на вклад, лапки, а вкладників поставлено у нерівні умови із самим фондом.
Суддею-доповідачем направлені листи до державних установ, навчальних, наукових закладів. Прийшли всі відповіді, крім відповіді з Львівського національного університету імені Івана Франка, і Київський національний університет імені Тараса Шевченка заявив, що не може підготувати науковий висновок через те, що немає фахівців у таких питаннях. З висновками я роздав суддям, склав таблицю, ми детально ознайомимося в закритій частині засідання. Більшість відповідей зводиться до того, що приписи, які оскаржує пан Шестеряков, відповідають вимогам Конституції. До того ж, хочу звернути увагу, судді знають, а може заявник і його представник не знають, що в суді на Великій Палаті перебуває провадження, за яким оскаржується весь закон про фонд гарантування вкладів. Доповідь закінчена. Дякую за увагу.
Дуже дякую вам, шановний колего. Шановні колеги судді, є запитання у вас до судді доповідача? Немає. Якщо немає запитань, то якраз зараз з'ясуємо про додаткові документи чи матеріали, які би треба було б, які хтось вважає, що треба залучити до матеріалів справи. Я так розумію, судді доповідача немає, шановних колег немає.
Немає.
А Віталій Вікторович, ви висловилися, тому, будь ласка, можливо, дайте судді доповідачу, він скаже про те, що він думає з цього приводу.
Йдеться про письмові пояснення із додаванням міжнародних документів, актів. Тут нема заперечень. Судді отримають копії цих документів.
Суддя доповідач не заперечує долучити до матеріалів справи. І тоді, я думаю, судді вже ніхто не заперечує цього. Тому вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання Другого Сенату завершеним. Ніхто не заперечує, шановні колеги, ні. Давайте проголосуємо. Проголосували одноголосно. В такому разі, шановні колеги судді, шановні присутні, Другий Сенат Конституційного суду переходить до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення у цій справі. Рішення буде оприлюднено за наслідками конституційного провадження на офіційному вебсайті суду відповідно до закону про Конституційний суд. На цьому відкриту частину пленарного засідання Другого Сенату оголошую завершеною.
Прошу встати. Суд іде.